На суботу гідрометеоцентр передає штормове попередження. Жовтий рівень небезпеки майже по усій території України. Тож дощ та грози продовжаться. Яка ситуація на Волині та коли очікувати потепління та сонячної погоди волинянам? Запитаємо у інженера-синоптика Волинського обласного гідрометеоцентру Світлани Гончаренко, яка з нами на телефонному зв'язку. Пані Світлано, доброго вечора вам.
Добрий вечір всім.
Пані Світлано, сьогодні маємо 12 серпня, майже цілий день у Луцьку та й по всій Волині дощі і грози. Що очікувати волинянам у ці вихідні найближчі?
Да, така погода зумовлена активним циклоном, центр якого зараз знаходиться на південь від Кримського півострову. Атмосферні фронти, пов'язані з цим циклоном, переміщуються по потоку з південного сходу і прямують якраз до нас на північний захід. І ось тому якраз Волинська область, південь Рівненської, Житомирська, Тернопільська область попали якраз під вплив цих активних атмосферних фронтів. Ну і надалі стан атмосфери залишається нестійким. Цей циклон приніс дуже багато вологи і грозова діяльність спостерігається по всій території області. І ось на завтра також ми передали штормове попередження про небезпечні явища, такі як грози, значні дощі, в денні години можливий град в окремих пунктах і під час грози шквалисте посилення вітру до 15-20 метрів за секунду. І при зливах, сильних зливах, видимість буде погіршуватись до 500 тисяч метрів. Ось. А температурний режим не зміниться, буде тепло. В нічні години від 13 до 18 тепла, а в денні години на завтра і неділю стовпчики термометра будуть фіксувати 21-26 тепла, а на понеділок, вівторок повітря буде трохи прогріватися і стовпчики термометра будуть фіксувати 24-29 вище нуля. О, вище, да, вище нуля.
Тобто, пані Світлано, чи правильно ми розуміємо, що на суботу-неділю потрібно з собою брати парасольку, а вже у понеділок, ідучи на роботу, можна її залишити вдома?
Атмосфера залишатиметься нестійкою. Ми також будемо знаходитись на периферії цього циклону. Але активність буде поступово спадати і дощів буде поменше. Ми даємо короткочасні дощі, але вже незначні. Трошечки будуть менше.
Дякую вам, пані Світлано, за коментар. Нагадаємо, з нами на телефонному зв'язку була Світлана Гончаренко, інженер-синоптик Волинського обласного гідрометеоцентру. Ну і ми говорили про те, на яку погоду нам чекати. Отож, знаємо про те, що оголошене штормове попередження на ці вихідні майже на усій території України, окрім південно-східних областей. Там немає штормового попередження, тому майте на увазі.